Любі друзі, і ось ми з вами на перехресті дороги. Погляньте, на кожній частині нашої дороги є світлофор. Бачите? Вони допомагають нам регувати дорожнім рухом. Погляньте, змінилось світло на зелене, і люди переходять пішохідним переходом, а машини залишаються стояти. Так, погляньте. Зараз знову світло зміниться і рух транспорту буде по-іншому. Дивіться, бачите, коли червоне світло, машини чекають. Ось світло зелене, машини почали рухатись. Бачите? Ось так. А для людей червоне світло. Світлофора, бачите, тому не можна переходити на пішохідному переході. Бачите? І ось тут є світлофори. Як ви бачите, малята, є наверху високо висять світлофори для машин, а є трішки менші світлофори, де два кольори, тільки зелений і червоний. Це для людей. Ось бачите, знову змінилось на зелене світло, і знову пішоходи переходять по пішохідному переходу. Ось так. Бачите? А машини чекають з цієї сторони. І ось тут машини чекають. Бачите? Зараз світло світлофора змінить свій колір. Ось дивіться, жовтий, а тепер буде зелений. І машини почали свій рух. Ось так. А для пішоходів знову червоний, і ось вони стоять і чекають. Бачите? І головне, малята, не можна дуже близько підходити до проїжджої частини. Ось так. Ось так за допомогою світлофора регулюється рух машин і людей. Бачите як? Знову зелене світло, і пішоходи пішли переходити пішохідним переходом. А машини чекають своєї черги. Ось так.